На ваше питання є відповідь на Ютубі. Тобто я не можу вам показати, як можна прийти до цього.
Ясно. Добре, дякую.
Я не вчу людей. Для чого я це зробив? Для того, щоб ми всі європейці. І в нас спосіб життя європейський, бачення нашого життя є європейське. Ми обов'язково за останніх 500 років, якщо будемо щось робити, прийдемо. Медицина виникла в Європі. Сама медицина, як наука, виникла в Європі. Таке слово, як спорт, на Сході взагалі не існувало. Спорт – це made in Greece. В той час, коли всі воювали, знаходили час для вирішення конфлікту шляхом сили, в Греції хтось видав патент, що змагайтеся, займайтеся спортом. І спорт – це є справді вихід із конфліктної ситуації, коли відбирають найкращих і показують його як приклад для наслідування. Маємо біг, гімнастика, олімпійський рух і все, що зроблено фактично на сьогоднішній день, це є спосіб передачі знання з допомогою письма, фотографій, максимальної інформації, подачі, щоб люди зразу зрозуміли. Діти, розуміння дітей, програми DIR унікальні. Люба дитина, яка би взяла цю методику і почне її виконувати, завтра буде прикладом для вас. Чому? А діти не є хворі, в них немає фактично проблем. В більшості дітей кровоносна система працює. М'язи працюють, вони є гнучкі. Голова ще краще працює. Що би ви з дитиною не говорили, якщо їй цікаво, вона виконає швидше, ніж ви. І завтра перше, що їй в голову прийде, коли вона подивиться, що вам чомусь це не є доступно, запитається у вас, а що ви не можете це зробити? І повторить вправу безкоштовно. Не треба йти в фітнес-центр, винаймати людей, спеціалістів, які з вами будуть персонально займатися. Ні, ваша дитина буде вашим помічником, тренером. Якщо ви якусь там знайдете час і покажете цю методику по інтернету. Мало того, якщо не знаєте як, дитина вам сама і знайде можливість. Вони знаходять все вже самі, в якийсь спосіб краще, ніж ми. У них голова на це налаштована. Тобто в голові в дітей є такі процеси, які в сотні разів переважають нас в чомусь, в пошуках того, що їм потрібно. І вони роблять відбір. Діти не шукають гірше, вони шукають краще. Якщо ви будете дітей дурити, показувати речі нераціональні, у вас буде конфлікт.
В результаті якого ви або будете дітей бити фізично, знущатись над ними, якщо у вас розуму немає, або вислухаєте, в чому їхня перевага, і діти вам аргументують, наскільки їхнє бачення є краще. Тому в 36 років, коли приходять і займаються, і в них є понижений гемоглобін, і є сколіоз, до 50 років, наскільки мені відомо, організм змінюється, не старіє. Клітки ростуть. Після 50 років цей процес сповільнюється, але не дуже сильно. І я не маю практики, ті люди, що займаються по програмі, навчили, дітей спочатку навчили, потім діти привели своїх батьків, батьків навчили діти, і закінчилось тим, що прийшли їхні бабусі. Тобто маленькі діти не я навчив. Чому я вам пропоную цю програму? Знаючи розвиток і бачачи, суть методу дуже проста. Тому що освіта – це надзвичайно складна робота. Найважчий, в принципі, етап навчання дошкільників. Немає вже важчого предмету взагалі і важчої роботи, ніж робота із дошкільниками. Перша відповідальність. Ти йдеш на роботу, приходиш, думаєш, йдеш з роботи і далі думаєш про безпеку дітей. Якщо це правильний викладач, маю на увазі. Якщо він приходить на роботу, взагалі не думає, не дивиться, чим займаються діти, кричить або чимось кидає в них, або просто сказав сидіти, і вони будуть сидіти там цілий день, бо бояться цього викладача, то я якраз це не враховую. Це неправильно. Але якщо діти граються в нього, і він дозволяє гратися і показує приклад, дає іграшки їм, показує приклад для наслідування інших дітей, показує, як граються, то тим дітям і вони хочуть йти до нього. І коли від нього йдуть в школу, а вони на рік або два переважають своїх ровесників, то це якраз той погляд мій, як повинні діти розвиватися. Так, дошкільний заклад є в нас, в Африці його немає. Тому якщо діти з Африки йдуть до школи, нічого не знають, і в нас так само до школи нічого не знають, не вміють, то це є, в принципі, система освіти якоїсь там Тунісу, Нігерії і так далі. Але не України. А якщо у вас є викладачі, ви маєте таких викладачів, то з цим досвідом треба ділитися, показувати, обмінюватися думками, як люди цих дітей знаходять, відкривають, йдуть їм на зустріч і самі вчаться у них. Ці маленькі діти потім навчили батьків, батьки навчили бабусі. Сьогодні від 6 років до 68 оце є група, яка використовує, вікова група, яка може використовувати програму DIR.
Я не бачив, щоб приходили на гімнастику діти, потім приводили своїх батьків, і діти займалися гімнастикою. Навіть на плавання, розумієте? Немає такого, що прийшли спочатку діти, потім батьків привели, навчили їх тому, що вони навчилися, батьки привели своїх батьків.
Ну, ну. Я передзвоню.
Цей момент зустрівся тільки в моїй роботі, але це не я робив, це робили вже ті люди, яких я навчив. Вони досконаліші, ніж я. Тому я, бачачи досконалість тих, кого я навчив, не бачу причини заперечити нічого, що можна було би не використовувати цю методику і всім іншим. Це не є комерційний якийсь.